Друзі, у нас вже друга квартира в нашому під'їзді робить ремонт. І вони роблять одночасно. А я записала відео щойно, вчасно, але ви його побачите вже завтра, а зараз, ну, давайте не під ці звуки. Просто так ідеш і отримуєш якусь насолоду. Десь в місті вже щось там прибирається. Чую, як воно там шух-шух, шух-шух. А тут ще під ногами жовте листя. І таке велике. І такий сонячний сьогодні день. Головне, щоб небо було мирним. О, та невже? Та бути такого не може. Та може, може. Привіт! Красуні, гарнюні. А я думаю, де там хто шкрябає? А там, бачите, ну там вони і прибирають. Обожнюю такі миті життя. Сонечко, скільки днів була похмура така погода, але ж бачите, завжди не буде похмуро. А ми з вами так давно вже не спілкувалися, тому що магазини, магазини. І сьогодні з вами трішки поспілкуємося. І щойно виходила з під'їзду, а на під'їзді стоять нові власники теж житла. Познайомились з тими, що нещодавно купили там квартиру. Теж вони познайомилися, так, поспілкувалися. І не те, що, знаєте, там, ну, цікаво, хто, що, як. Розповіли люди теж. Втратили житло, купували вони по ЄОселя. І такий нюанс. Я пригадала, е, минулого року я, і це було восени, я вам розповідала про те, що когось із знайомих я була зустріла, і щось казали там, що приватизацію житла треба внести в електронний реєстр. І вони казали, що якщо ти це зробив, то отримати, ну, легше процес іде отримання грошей на ці моменти, Ну, щоб я вам вже не казала повністю, хто втратив своє житло, майно і так далі. А хто не вніс в електронний реєстр, ну, трішки важче. Ну, а з іншого боку, каже, якщо є так, воно дійсно, коли воно в електронному вигляді, то легше щось довести, що, власне, ти є власником цього житла. Давайте відверто, скільки можуть зустрічатися і шахраїв, які хочуть отак от отримати. Тому, може, і процес цей не дуже такий легкий шлях треба пройти, щоб нарешті отримати щось. Ну, це вони мені сказали, то я вам кажу. Що мені люди кажуть, то я і вам кажу. Знаєте, хочу звернутися зараз до людей. Е, наскільки нам потрібно один до одного уважно ставитися, тому що інколи м, люди роблять зауваження, не так слово сказала, не так наголос зробила. Мені байдуже. Головне, щоб не узьким язиком, це по-перше. А по-друге, мені так здається, що м- був такий приклад, мені написали, я неправильно кажу петельня. Ой, я казала сковорода. Мені пишуть, неправильно, це російське слово, треба казати петельня. Я ж себе перелаштувала, хоча після того я зробила висновки, що будь-що потрібно перевіряти. Стосовно інформації там новин, я і ПСО не їм. Я перевіряю інформацію, якщо підтверджень немає, то навіщо я взагалі буду про це думати, розумієте? А стосовно так, сказали дівчата, порадили, ой, дякую, і я перелаштовуюсь. Потім зустрічаю відео, пані Світлана, її навіть по телевізору показували, вона веде свої тики-токи, і вона каже про те, що е, петельня – це таке старе слово, воно майже не вживається, правильно казати сковорода. У нас є сковорода, де ми щось смажимо, і є так, був такий філософ Григорій Сковорода. І, а я вже перелаштувалась. Тобто, розумієте, Ну, давайте до цього ми не будемо чіплятися. Пройде час, все, ми чудово розуміємо, що ми перейшли на українську мову не просто так, тому що це було бажання, це було осмислення. І казати, що а чого раніше ні, так, наприклад, дитячий садок, школа, вищий навчальний заклад російською, пішла на роботу російською, але коли я ставила питання бабусі, чому так, чому вона вдома спілкується українською, а на вулицю виходить російською, вона казала: ой, дитина, тобі краще не знати, то що не знати, то вч-, ну, тобто, давайте зараз один одного будемо підтримувати. А по-друге, були питання, коли я там в магазинах і кажуть, чого так багато китайського товару. Ну, по-перше, це питання не до мене. Я лише показую, що там продається в магазинах, які акції, знижки. Ну, мені це інколи цікаво, і я це показую. О, сонечко, яке шістнадцяте листопада, до речі, сьогодні у нас. От. Мене ще запитують, а чого я не купую там десь щось. Дівчат, я не хочу впливати на думку людей, тому що кожна людина має право вибору. Але за себе я можу казати, що я не купую той товар виробників, які не пішли з узького ринку на початку повномасштабного вторгнення. Що це, як? Я вам не хочу казати, щоб не впливати на вашу думку або там ще щось. Я хочу підтримувати українських виробників, все українське, і це є моя мета, моє бажання. Ось, ну подивіться, як воно гарно. Жовто-блакитне, до речі. Жовто-блакитне. Так воно і є. І сьогодні я зранку ще, поки там не було такого ремонту, записала відео стосовно українських виробників. Ви його побачите завтра. Хоча я планувала сьогодні, бо відео в день в день хочу робити. Сьогодні шістнадцяте листопада. Але така погода, ну як з вами не погуляти, не поспілкуватися. І коли є такі якісь, ем, спірні питання, краще їх озвучувати. Подивилася серіал «Реванш», вже останні серії були, це, та є на Ютубі. Дівчат, раджу подивитися.
Такий реалістичний, більш-менш там про життя, про відносини, про людей. І знаєте, я на головну героїню так дивилася, як важливо, коли ти не опускаєш руки, коли ти відчуваєш, що маєш рацію, що ти права, відстоювати це, незважаючи, що у когось можуть бути гроші, і ті можуть, можуть щось вирішувати, зв'язки і так далі. А проходити крізь труднощі, але залишатися людиною і вірити собі. І коли в тебе є віра, в тебе знаходиться сила, і ця сила тебе починає рухати. Ось коли я подивилася останню серію, то я раджу подивитися цей серіал. Там двадцять чотири чи двадцять вісім, щось так, не пам'ятаю зараз. Вже була остання серія. Це на телеканалі я дивилася один плюс один. Є вже і на Smart ті ві, можна пошукати. Реванш. Серіал «Реванш». На це можна дивитися і дивитися. Яка краса! Жовта, жовта. Не встигла на світлофор. Будемо чекати. А зараз ходімо, вже це для нас. До речі, сьогодні така погода у нас. Начебто хочеться курточку розтягнути, тому що якось жарковато. Тільки розтягнула, хочеться застігнути, бо таке повітря вже холодне. Ну, середина, середина листопада. Листопаду. Тра-та-там. Такий сьогодні сонячний день. І знаєте, що я вам хочу сказати? Ну, це так, не дуже відверто, чесно кажучи. Я коли проходжу повз цього місця, чомусь я завжди зупиняюся і трішки стою. І це я помітила нещодавно, хоча ця звичка, бо я не знаю, як це називати, вже тривалий час. Вже тривалий час.
Ну, таке моє реальне життя в Україні. Начебто йдеш, там налаштована осінь, позитив, потім зупиняєшся на хвилину. І, і потім продовжуєш іти далі. Так буває. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні ми з вами трішки прогулялися. І обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре.